До кінця року Україна отримає військову допомогу від Німеччини ще майже на півтора мільярди євро. Про це на спільній з українським президентом прес-конференції заявив канцлер Олаф Шольц. Він запевнив, що Німеччина і далі буде підтримувати Україну. Своєю чергою Зеленський наголосив, що Німеччина найбільше допомогла Україні з П П О, і це врятувало тисячі життів. Він також додав, що Україна найбільше за всіх у світі хоче справедливого і якнайшвидшого закінчення цієї війни і наполягає на необхідності посилення своїх позицій.
Я представлю Олафу план, як, на нашу думку, примусити Росію до миру, тобто як завершити цю війну, хотілося б не пізніше, ніж у наступному двадцять п'ятому році, і гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку в війні.
Ми надали Україні новий всеохопний військовий пакет на суму шістсот мільйонів євро. Він включає п'яту систему Айріс-Т Ес Ел Ем, Б М П, танки, гаубиці, боєприпаси і дрони. До кінця року ми за підтримки наших партнерів Бельгії, Данії, Норвегії дамо Україні ще один пакет на суму один цілих чотири десятих мільярда євро. У наступному році ми продовжимо військову підтримку України. чотири мільярди євро ми вже заклали в наш бюджет.
Нагадаю, Німеччина стала четвертою країною, яку український президент відвідав за останні два дні. Сьогодні вранці у Ватикані Зеленський зустрічався з папою Франциском. Приватна розмова тривала тридцять п'ять хвилин. Головною темою було повернення додому захоплених у російський полон українців. Президент подарував понтифіку картину з зображенням дитини серед руїн у Бучі. Нагадаю, президент вирушив у європейське турне після того, як відклалася зустріч у Рамштайні, коли Байден скасував поїздку до Німеччини. Прем'єру Великої Британії, президенту Франції, прем'єрці Італії Зеленський презентував український план перемоги. Його мета – створити належні умови для справедливого закінчення війни.